Після вчорашнього урока, думаю, можна в таких два образи брати. Хтось прийшов на тренування, трошечки подкачати свою мишцю таку духовну. Ілі другий наш образ, хтось прийшов ще трошечки пропахати свою почву, можливо, своє серце, да, підготувати, щоб ту-, можна було потім туди сіяти. Народ, ви зі мною, слава Богу! Христос воскрес! Ви прийшли на тренування чи трошечки пропахати свою почву? І почву, і потренуватися, тому давайте будемо налаштовувати.
Далеко від земних марнот і всіх людських турбот, є край, де вічно ясний день, де лине звук пісень. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Панує там любов свята, у славі у Христа, життя там вічного весна, краса там неземна. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Нове там небо і земля, нове святе життя, Христом відкуплені серця радіють без кінця.
Той край, в той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. В той край, в той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, Божий рай, де вічне світло дня. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Дякуйте єдиному, хто чуда чинить, бо навіки його милосердя. Той небо розумом чинив Бог наш, то нашу землю сотворив Бог наш, то сонце й місяць засвітив Бог наш, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, владиці влади, бо навіки Його милосердя. Дякуйте єдиному, хто чуда чинить, бо навіки Його милосердя. Хто з нами завжди повсякчас Бог наш, від ворогів спасає нас Бог наш, достаток кожному дає Бог наш, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу, владиці влади, бо навіки Його милосердя. Дякуйте єдиному, хто чуда чинить, бо навіки Його милосердя.
Знаєте, так по чуть-чуть ми йдемо, ну, в нашому посланні, друге до Тимофія, і е, ну, реально дяка нашому Богу, що Він так просто доступно в таких образах пише до своєї церкви, до кожного із нас. І два образи, пам'ятаєте, спортсмен і робітник, земледілець. Дуже таке, знаєте, ну, писалося там майже дві тисячі років назад, але сьогодні настільки актуально, да, спортсмен. Або там землероб, робітник, який працює, можна різні сфери брати. Добре, давайте зараз ми будемо мати спілкування. Я прочитаю два вірші, і ми над ними будемо розважати і, ну, поділимося, як це працює взагалі в житті. Ці, ці, знаєте, спортсмени, як вони живуть, або робітники. Цей вірш був вчора у нас в уроці, дев'ять двадцять чотири, перший до Коринтян. І другий, я не знаю, чи ви дійшли, там було самостійно, треба було про робітника, самостійно. Я не знаю, як у вас в групі було, ми брали три місця про робітника, і я взяв одне з них, зараз з вами поділюсь. Це Галатам, шостий розділ, сьомий, восьмий вірш.
Прочитаю перше Коринтян. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, всі біжать, але нагороду одержує один, тож біжіть, щоб і ви її здобули. І про робітника я взяв такий текст. Не обманюйтесь, Бог зневажним не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Спочатку про спортсмена. І я пам'ятаю зі свого дитинства, я там, ну, коли будемо мати спілкування, я поділюсь, де я був задіяний, в яких видах спорту, там, як це відбувалося. І мені пам'ятаю, чи це мій тренер мені казав, чи зі сторони це я десь чув, чи це таке, може, коли ми програвали, нас так втішали, нам казали, головне там не перемога. Чули таке? А що головне? Головне участь, да? І тут приходить апостол Павло і каже, це взагалі брехня така, в яку світ <laughs> ну, не бачив. Він каже, головне що? Бігти, він тут каже, всі біжать. Що головне, народ? Просто бігти, да, кудись бігти. Сьогодні такий ритм життя, що постійно кудись біжиш, вже зранку прокидаєшся, вже щось там листаєш, кудись біжиш. Чи що головне? Фініш, да? Дійти до фініша, або вінець, як ми вчора вивчали, отримати вінця, оце саме головне. І робітник, дивіться, робітник, оцей земледілець, він щось сіє. От кожен із нас, він е, в тому, або в тому, або в тому образі, або вдвох зразу, чи спортсмен, чи робітник, ми щось сіємо, народ. От сьогодні, сьогодні ви прожили, я в тому числі, ми прожили день, ми щось з вами сіяли. Такого нема. Цей закон, його неможливо зламати. Чуєте? Це закон такий від Бога, його неможливо. Віриш ти, не віриш, що ти будеш сіяти, те ти будеш пожинати. Все. Ти ніяк це не обійдеш. І сьогодні ми з вами щось сіяли. Хтось сьогодні сіяв, можливо, як тут написано, в дух, для духа, він каже. А хто сіє для духа, від духа буде і пожинати. Або друга сторона, хтось сьогодні сіяв, як тут написано, для плоті. Суто для своєї плоті. І дивіться, цей процес в Євангелії написано, коли зерно попадає в землю, і воно там повинно вмерти, Ісус каже, і потім принесе багато плоду. Ніхто із нас не знає, як відбувається цей процес, як це зерно там вмирає, як цей такий паросток вилазить, як воно проростає, і потім оцей плод. Дивіться, у плоті буде плод, і в духа буде плод, там життя вічне, там тління. І дивіться, ніхто не знає, як це відбувається. І те, що ти сьогодні насіяв, знаєш, ну, один Бог знає, коли воно проросте.
От ти сьогодні сіяв плоть, і завтра ти прийдеш з роботи, наприклад, кажу, сіяв плоть, завтра приходиш з роботи, і ти роздратований, і ти думаєш, звідки воно? Я ж з церкви зранку читав Біблію. Можливо, ти вчора щось сіяв. Або навпаки, ти приходиш додому, в тебе е, твій посил, я там, або зі служіння, я служив, я хочу ще вдома послужити, я хочу ще сусіду послужити, я хочу сказати Євангеліє. Звідки це береться, оце бажання? Ти сіяв, можливо, вчора в дух, і сьогодні в тебе є таке бажання. В тебе є бажання прийти сьогодні в п'ятницю, молитовне зібрання, прийти разом помолитися, в тебе є бажання. Звідки воно? Можливо, вчора ти сіяв свій дух, або позавчора, і сьогодні воно проросло. Ви е, ідею зловили, як цей механізм працює? Тому, народ, від того, як ти сьогодні тренуєшся, від того, що ти сьогодні сієш, залежить не просто тві, твоє завтра, а він каже, взагалі життя вічне залежить від цього. Тому, народ, дуже серйозно, або робітник, або спортсмен, або два в одному, народ. Це закатати отак рукава, і я не знаю, скільки ще, ну, часу в нас є, але нам треба з вами просто, ну, на ізнос. Це ми якраз вивчаємо. Це Господь вирішив, давайте вивчимо це для церкви Воскресіння в двадцять шостому році, щоб більше тренувань, більше сіяти в дух. І життя вічне, потім ми пожнемо з вами. Амінь. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в Сині Твоєму, в церкві Твоєї, Господь, дійсно Ти все так зробив, щоб ми були такими духовно накачаними, Господи, щоб у нас була сила, щоб ми могли звершувати те, що Ти від нас хочеш, Господь. І я прошу, благослови церкву Воскресіння, Господи, бути дуже уважними до того, що ми сіємо, Господь, щоб від того, що ми сіємо, проростав тільки дух, Господь, багато людей спасалось, місія Твоя звершувалась, учні, Боже, були нові і нові. Господь, благослови нас, ми дуже сильно Тебе потребуємо, хочемо дійти до вічності, вінець отримати від Тебе. Ісус, дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нас. І просимо, благослови сьогоднішнє зібрання, зараз спілкування, слово, молитви, все, що сьогодні ще тут буде. Нехай воно буде для слави Твоєї, щоб це зміцнювало наш дух. В ім'я Твоє просимо. Амінь. Сідайте, народ. Буде простих таких два запитання по вчорашньому, те, що ми з вами вивчали. Поділіться, як ви тренуєтесь, що для вас є духовне тренування, як ви тренуєтесь. Ви тренуєтесь взагалі?
І як ви розумієте, оцей вислів Павла до Галатам, він каже, каже, а хто сіє для духа? Як ви розумієте, сіяти для духа? Зрозуміло, дивіться, як ви тренуєтесь, або що для вас духовне тренування, я маю в виду. Не спортлайф там чи ще щось там, куди ми там можемо ходити. А духовне тренування, як ви це розумієте, і що для вас значить сіяти для духа. Я вчора на групі, навіть ми загинали пальці, скільки спортивних секцій я відвідував в дитинстві. І ми нарахували шість. Я, дивіться, я ходив на бокс один раз, колись з кафедри теж це говорив, мені так настріляли по голові, що в мене, я не міг отак поворухнути головою, в мене так там така боль тряслось, я закинув. Один день бокс в мене був, потім шахмати ми віднесли на шахмати, <laughs> я ходив, потім на джиу-джитсу я ходив, на баскетбол ходив, на бальні танці ходив і на футбол. Саме більше я проходив на футбол, там, ну, нормально, років. Так. І, і я у всіх питав на групі, ви кудись ходили? Всі повністю кудись ходили. Ви ходили в, ну, в дитинстві в секції? А тепер дивіться, підніміть руку зараз ті, хто отримав медаль за перше місце. Туди, куди ви ходили. В мене, прикинь, от дежавю, вчора на групі кажуть, а грамоти? Я говорю, грамоти в мене теж були. Підніміть руку, хто перше місце зайняв по тому виду спорту, куди ви ходили. Є один Діма, да? Куди ти ходив? І перше місце зайняв, медаль там. Да, дивіться, до чого це питання. Він каже, всі біжать, але нагороду одержує один. У мене також не було ніяких там медалей. Це таке було там десь фільм про Брюс Лі. Є, да, ще в Олега є. Фільм про Брюс Лі глянув, все, джиу-джитсу там. Але це, це ж труд колосальний, це треба тренування, там їжа, всі, всякі моменти. Да. Тому отак було в моєму житті. Дивіться, і з однієї сторони, можна сказати, Павло каже, е, біжать на змаганнях, ну ми всі з вами якби біжимо, але він каже, нагороду одержує один. Ми що тут, у нас, як в